Будьмо уважні. Одного разу Ісус прибув на той бік у край Гадаринський. Зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ним ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшли з них, біси увійшли в свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і потопилось у хвилях, а пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб він відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Раді всіх вас бачити, воїна Юрія, зараз з нами молиться. П'ята неділя від зіслання Святого Духа. Сьогодні слухали Євангелію, де оповідається про те, що Ісус виганяє із одного з двох чоловіків. Матей пише про двох, бо він писав свою Євангелію до євреїв, і дуже часто він пише по двоє, там двоє сліпців, сьогодні двоє біснуватих. Інші євангелисти вказують по одному, це не є помилка, чи, чи то якісь інші люди. Просто для євреїв, для того, щоб свідчення було правомірне і правдиве, треба було два свідки. Тому він говорить про двох. Господь приходить і виганяє, звільняє цих бідних людей із влади бісів. Що цікаво, біси, на відміну від тих мешканців, в особі Ісуса перші впізнали, хто Він є. Вони кажуть йому, називаючи йому Сину Божий, прийшов єси до нас сьогодні нас мучити перед часом. Проблема теперішніх християн, та й на загал людей, в тому, що ми не впізнаємо в особі Ісуса Христа, того Спасителя, як це дуже вміло роблять, скажімо, ті противні сили, ті, які трудяться для нашої погибелі.
І дуже часто серед нас є дуже багато людей так само, які є одержимими тими злими духами. Просто вони не ходять до церкви. Вони можуть проявити, чим вони наповнені, лише в тому випадку, коли до них наблизиться людина, яка в собі носить Божу благодать. Не знаю, чи ви колись-небудь були присутніми на таких молитвах, як кажуть, екзорцизму. Але це не обов'язково священникові підходити до одержимої людини, котра біснується, щоб вона себе поводила, скажімо так, неадекватно. У Донецьку, де отець Василь проводив багато тих екзорцизмів, <laughs> вони там не дуже є такі, знаєте, воцерковлені, не завжди знають. Але всі люди, які там є, там багато одержимих приходило до нього навіть на службу, то вони так, знаєте, їм було цікаво, там людина поставить руку, там, там була така одержима, а вона стрибає, така старенька, а стрибає як м'ячик, знаєте, цікаво. І, і кожен там кладе хрест і дивиться, як вона стрибає. І він, людина часом не розуміє, що це не твоя сила, чи це не якась, якийсь цирк чи концерт показує та людина, а та благодать, що в тобі, вона змушує того нечистого духа в тій людині себе проявляти. Звичайно, така людина переживає велике терпіння. Ну, знаємо, що для людини страшно, коли її там десь до тюрми засуджують, бо це обмежує нас в багатьох можливостях, і нам не хочеться попадати в це місце. А фактично людина, яка є одержима злим духом, вона вже перебуває в такому полоні злого духа. Сама назва «злий дух» говорить про те, що він не той, який людині, знаєте, допомагає. Людина терпить страшні муки. І Господь знає це духовне терпіння цієї особи, і Він йде, щоб визволити цього чоловіка, цих чоловіків від влади демона, від влади злих духів. Зауважмо, що Ісус Христос практично тут нічого не говорить. Він лише виходить на берег, і ті духи злі починають на нього кричати. Вони себе виявляють, що вони є присутні в цьому чоловікові, що вони є причиною того зла, яке, яке, яке він чинить. Бо як про нього написано? Він був такий лютий, що люди боялися йти тією дорогою, де він там, Євангелист Лука описує, що він мешкав в гробах, не просто десь там в печері, в гробах жив, без одежі був. І тому Господь, бачите, він, коли біси попросили вигнати, щоб він, коли він їх виганяє, щоб ми, вони йшли, увійшли в стадо свиней, він просто сказав одне слово: ідіть. І вони увійшли в це стадо, і стадо кинулося з кручі в море і втопилося.
Тобто ті злі духи показали свою сутність. Сутність диявола, який перекладається на українську мову як руйнівник. Знищувати, руйнувати. Така є його природа. Він є і має свою місію, щоб знищити все творіння Боже. Не лише людину, а все творіння, природу, тварин інших, все те, що Бог сотворив. І тому людина робить велику помилку, коли, наприклад, хоче мати контакт з, з якимось там надприродніми силами. Ми, християни, повинні розуміти, що такий контакт з добрими силами духовними Господь не дозволяє. Добрі ангели, вони ніколи не будуть йти на такий контакт, коли ми будемо їх викликати там, чи призивати. Ми можемо лише спілкуватися з їхнім посередництвом з Богом через молитву. Такі, як для нас, наприклад, добрі контакти. От, наприклад, вам треба е, здійснити якусь подорож. Ви просите свого ангела-хоронителя, щоб він благословив вашу подорож. От наші воїни йдуть десь там на передову, там ведуть бої. І ми також просимо ангелів-хоронителів, щоб вони опікувалися тою особою. Ви хочете встати, не маєте, маєте добрий сон і боїтеся, що проспите. Попросіть свого ангела-хоронителя. Він вас обов'язково розбудить. Я вже це практикував, я знаю, що таке точно є. Тобто контакт із духовним світом божественним, він відбувається завжди через молитву. Він не є якийсь таємний. Ти просто своїми словами можеш, так як ти говориш з живою людиною, сказати, і Господь буде виконувати. Світ демонічний, він передбачає якісь різні, знаєте, ритуали, якісь таємниці. І чим більше тих таємниць, тим людина вважається, що вона має якусь енергетику потужну. Справа не в енергетиці, а справа в тому, з ким людина має зв'язок, щоб потім показувати якісь свої чудеса. Якщо людина є в Божій присутності, коли людина стягує на себе благодать Божу, то для неї це не є важливим показати якісь чудеса. Для неї вистачає для того, щоб вона вірувала і жила вірою. Бо сьогодні апостол нам дуже чітко говорить, що віруєш ти на оправдання, а устами прославляєш Бога на спасіння. І одна з причин, чому ми збираємося сьогодні в храмі, щоб прославляти Бога. Через те, що ми прославляємо Бога, ми і себе прославляємо, бо наше життя є сховане в Христі Ісусі, як нам пише Святе Писання. І тому для нас важливо, щоб ми могли відкрити свою славу через особу Ісуса Христа, щоб в ньому ми могли знайти ту славу і силу.
Сьогодні можемо подивитися з такого богословського боку на цей, цей уривок Євангелії. В Євангелії гора має велике значення. Ми вже минулого разу говорили, що на горі завжди відбувалися найважливіші події. Тому що символ гори в Святому Писанні це є, означає зустріч людини з Богом. Гора Таворська, гора Синай, де був завіт укладений з народом Божим, гора Голгофа, де Господь е, був розп'ятий і став е, тою жертвою за наше спасіння. Гора Преображення. Ну, ми багато маємо тих гір, де відбувалися особливі такі моменти. Зауважмо, що цих мешканців на горі паслися свині. Для них свиня або нагода заробляти гроші була тим божеством, мамона. Сучасний світ, бачите, він дуже подібний до сьогоднішнього Євангелія, який ми зараз розглядаємо. Тому що, дивіться, зараз наша держава, вона немов би та одержима, так? Ми терпимо. Нас бомблять, нас вбивають. І світові, по великому рахунку, ну, немає ніякого діла, що, що у нас тут відбувається. І те, що вони щось роблять для того, щоб нам допомагати, це не є, можливо, так заслуга нас самих чи, чи тих е, міжнародних організацій, як заслуга Господа Бога, який змилувався над нашим народом. Він прийшов, щоб наш народ спасти, щоб звільнити наш народ від впливу того руйнування, яке йде від диявола. І він нас звільняє. І далі Господь посилає цього чоловіка, щоб не йшов за ним, бо він проситься, а каже, йди до свого дому і скажи все, що тобі Бог зробив. І, можливо, так виглядає, що в майбутньому ми маємо світові сказати трошки більше про Бога, не так, як вони розуміють. Відкрити в них правдиву любов і правдиву пошану до життя. Бо, розумієте, якби світ захотів, ця би війна припинилася за двадцять чотири години, якби вони захотіли. А не хочуть чому? Тому що вони мають там заробіток добрий, енергоресурси дешеві. Так як оці люди, які побачили, що Христос зробив, Він усунув у них поважну проблему. Цей чоловік, який був страшний для багатьох, він став нормальним. Мали би радіти. А що вони кажуть? Вони послухали пастухів. Пастухи сказали їм, як хотіли. Що відбулося? Вони не розібралися в суті, чому так сталося, чому треба їм тішитися, що так сталося. І сьогодні ті пастухи, мас-медіа, вони, знаєте, Говорять те, що потрібно комусь. Не те, що насправді є, а те, що комусь потрібно. І тому ми дивуємося, чому росіяни такі, знаєте, однодушні в тому, щоб, наприклад, нас знищувати. Тому що вони мають своїх пастухів, які їм говорять, як має бути. В інших країнах є ще інші, які їм вигідно так говорять. Ніхто не зацікавлений, щоб в світі говорили про Христа або про правду, про істину. Бо правда є в тому, що якщо ти говориш про цінність життя, то ти повинен зробити все, щоб ця цінність життя була збережена. Зараз така велика полеміка йде, що українці, українцям дають якісь е, зброю, типу касетних тих боєприпасів. І весь світ вже на вухах, Боже мій, що буде відбуватися? Українцям дають зброю, яка не перебирає, всіх знищує. Нас вже два роки бомблять тими боєприпасами, і де вони були в цей час? Чому вони мовчали до цього часу? Оце якраз отой світ, це є мешканці того Гераздинського краю, які для того, щоб щось зробити, щоб припинити це свавілля, мали би докласти зусиль і справді, щоб той справедливий мир наступив, можуть багато чого зробити і швидко. А вони рахують гроші. Вони рахують, скільки вони втратять, скільки вони можуть заробити через те, що зараз нафта впала, і росіяни там е- знижкою великою продають там через Китай і Індію. Але все одно останнє слово буде за Христом, як би вони не хотіли, як би вони не трудилися. Для того, щоб ми могли звільнитися від того руйнування демонічного, який нищить нашу країну і зовні, і зсередини, ми повинні мати в собі Божу благодать. Ми повинні бути разом з Христом. Ми повинні бути наповнені Ним і розуміти, що в ньому є спасіння. Демони впізнають правду і Божу силу, а людина чомусь є засліплена. Амінь. Слава Ісусу Христу. Цікаво, хто у нас тут склерозний. Так приїхав я з Зарваниці, я довго не був, вже не знаю, років, певно, п'ятнадцять не був в Зарваниці. Дуже гарно розбудували цей комплекс. Хто буде, раджу поїхати. Ми мали нагоду молитися в церкві парафіяльній сімнадцятого століття, церква з такими мурами. Там, певно, мур така, як наша церква заширока в церкві.
Ну, така оборонна споруда. І, бо в цій церкві якраз є оригінал ікони Зарваницької Божої Матері. Ще одна там цікава ікона, це, це розп'яття таке, ікона розп'яття Ісуса Христа, теж оригінальна ікона. Вона якомусь там була з'явилася, бо він мав якусь хворобу і побачивши цю ікону, він там до неї там припав і зцілився. Ну, якась така історія цікава. Але вже ця ікона в соборі цього комплексу Зарваницького знаходиться. Молилися ми і в соборі на свято Івана, Різдво Івана Хрестителя. Дуже гарний собор, вже таке гарне місце, де ми молилися. Там така погода, як сьогодні. Весь тиждень був, не пекло нас, як вас. Так що було все чудово. Були отці, ця перша тура отців були більше таких, які давно вже служать тут на сході України. Такий там все гарний отець приїжджає, він, він від початку попадає в такі смішні історії, знаєте. Колись я вам розповідав про ту історію, як він попав в такий конфуз, бо в Донецьку читали екзорцизми, коли ще Донецьк був не окупований, особливо в ті перші часи, коли церква починала тут розвиватися. Екзорцист — це було щось таке, якесь чудо, знаєте. Їхали з цілої України до, до отців, які читають ті екзорцизми. Хоча ця справа дуже небезпечна. Є такий екзорцист, папський екзорцист Габріель Аморт. І він оповідав одного разу, коли він став читати екзорцисти, то йому з'явився той злий дух, якого він мав вигнати, і каже, якби не небо, тобто якби небо не забороняло, я тебе миттєво вбив. Тобто будь-який злий дух, він має надзвичайно велику силу. І коли хтось каже, що він має якусь там силу, енергетику, протистояти, не, не вірте, це ангел, впалий ангел. Ангели набагато сильніші є від людей. Ангел може землю тримати в одній руці. А ми хочемо з ним ставати до боротьби. Ми перемагаємо лише владою Ісуса Христа, силою Божою і нічим більше іншим. Ну і він попав якраз на ці екзорцизми. Бо йому треба було рекомендацію, щоб там взяти на те, щоб його висвятили на священника. І до вечора ця молитва затягнулася, і він вже не мав чим їхати до Києва. Каже, прошу отця, я, я би, може, десь переночував тут, а завтра би зранку поїхав. Він каже, та нема проблеми, а там вони молилися в хаті. А там така з боку кімнатка ще, де вони не молилися. Каже, тут є диван, тут і переночуєте. Отець Василь, який читає екзорцизми, надзвичайно добра людина, надзвичайно. Він завжди вміє і знайде слово розради, потіхи. І думав потішити отця трошки, бо бачив, отець трошки, знаєте, розхвилювався, що в тому місці, де таке творилося, де якихось бісів ганяли, він має спати. Каже, отче, нічого не бійтеся. Вам нічого ніхто не зробить. Це вже, знаєте, знак запитання великий.
Каже, якщо хтось прийде до вас, якийсь чорт, і буде з ліжка стягувати за ноги, то не бійтеся, вважайте, що таке може бути. Все, каже, отця лиш то сказав. Та який тут сон, розумієте, хоч втомлений, отець накрився ковдрою, тримає з усіма з усієї сили ковдру і чекає, поки чорт прийде ковдру стягати з нього, чи за ноги тягнути. Ну, але довго чорт не приходив, розумієте, та й він заснув. Серед ночі, в дванадцятій годині, як в фільмі якомусь, хтось стукає у вікно. Отець думає, ну все, прийшли чорти. Дивиться, в вікні нікого нема. Точно, каже, чорти. Став, молиться вже. Знов десь ніч затихло все. Пішов далі спати, лиш задрімав, хтось вже в двері стукає. Отець тоді така форма молитви. В ім'я Ісуса Христа, ізиди, сатано. Той з, з надворі кричить, я не сатана. А той каже, звідки я знаю, чи ти сатана, чи ти не сатана? Вже тоді вони мали телефони, хоч ті кнопочні, але вже до них якось з трудом можна було дзвонитися. Виявилося, що то точно не сатана, що то ніякий не чорт, що то просто якийсь чоловік, який там ночував, запізнився на потяг і пішов назад, щоб переночувати, а там вже інший ночує. Поки вони це з'ясували, то, знаєте, така комедія вийшла. Але насправді така історія, вона, отець не просто так казав, то таке траплялося. В тій хаті, де читалися ті екзорцизми, дуже часто злий дух приходив і таке робив, такий, знаєте, лякав людину. Бо я пам'ятаю одного чоловіка, я з ним, він мене пічку ставив ставити, оті кафельні пічки. І, і він мами моєї ставив і мені розповідає різні історії, які з ним були, як він ті пічки ставив. Каже, пішов я десь до одного газди ставити пічку, а красива хата, біснується. Каже, лежу собі, лиш задрімав, і ковдру лише він так раз хтось стягнув, знаєте, так в одну мить, і вона вже на, на підлозі. Він так, знаєте, здивувався спочатку, думав, як то так? Позакривав всі вікна, щоб там протягу не було. Далі лягнув. Воно далі стягнуло ковдру. Я, каже, тоді закрутився в ковдру, тримаю за всієї сили. Не помогло, стягає ковдру. І мало того, що стягає, каже, якийсь страх нападає на нього. Думаю, що маю робити? Ні спати, ні, ні, нічого. Ну, каже, стану до роботи, може якось буде легше. Каже, ще так добре мені робити не було, бо тоді не було тих всяких шліфмашинок, то була така кірка, і кожну ту е, кахлину треба було так акуратно оббити і вручну відполірувати. Каже, як в мультфільмі, стук, каже, воно відлітає так, як має бути. До ранку, каже, піч готова була. Той, каже, приїжджає і так, не знаєте, говорить, якби нічого не відбулося. Каже, ну як ви тут спали? А той каже, то нічого, нормально.
Нічого там у вас не сталося, то все добре. <laughs> Ну, але він пережив, знаєте, великий страх, і то видно, в тому будинку якийсь злий дух мешкав, бо то дуже часто люди мають ті стосунки з тими барабашками різними, домовиками, думають, що це якесь таке безвинне волохате, знаєте, сотворіння. Насправді це є злий дух. І його бажання таке саме, як і великого злого духа, знищити людину. Знищити. Скільки таких було моментів, коли ті всякі барабашки сідали там на голову, душили там і таке далі. Людина лише через молитву воно від неї відступало. Так що, бачите, тут такі історії трапляються, ніхто не вигадано. Отець йому попереджав добре, але ну так, так сталося. І отець каже, свіжу історію розповім, каже вам. Він багато розповідав, але тут такі історії не хочеться в церкві розповідати, бо вони зв'язані з похоронами. Але одну розповім. Поїхав він десь тут зараз ховати. Ну, тепер вже родина була якась, вони трошки любили випити, знаєте. І чоловік десь там перебрав зайвого, та й ну, стався інсульт, і він помер. Ну, приходить, а жінка плаче страшне. Репетує просто, не те, що плаче, репетує. Він каже, я не можу почати похорон, бо вона так кричить шалено просто. Та й підходить та й хотів її трошки розрадити, каже, прошу пані, каже, та не плачте, каже. Ну як, каже, не плакати, я все втратила, каже, що, як я далі буду жити? Стандартна фраза, так. Та він далі пробує, та не плачте вже, ну що то, ну сталося, то сталося. Ну що значить сталося, каже, як то могло статися? Каже, ну, ну що, ну, ну помер ваш чоловік. Хто помер, каже. <laughs> Я навіть не знаю, хто помер, каже. Чоловік у вас помер. Ну, я скажу по-богословськи, а ви зрозумієте, що це по-русски було. Ну і Бог з ним, що він помер, каже, в мене два ящики горілки вкрали. <laughs> Ну, після того якось вона заспокоїлася, як він розрадив її за горілку, що то приносять люди, то похорони хоч зробив. Так, то такі то справи, знаєте. Як то люди в такі історії попадають, сам не знаю. Владислав у нас сьогодні має, ще на цьому тижні, чи сьогодні виповнилося йому дванадцять років. Хочемо привітати його і побажати йому всяких Божих гараздів і многих благословенних літ.
Розклад богослужінь у нас понеділок, середа і п'ятниця ми маємо на тій парафії службу о восьмій годині зранку. Тут у нас в суботу о дев'ятій годині зранку. Молимося за Україну.